Виключіть ці продукти з вашого раціону, і ваше самопочуття вже покращиться через тиждень. Ну ви серйозно думаєте, що зможете виключити ці шкідливі продукти і зможете не зірватися? Навіть якщо я назву ці шкідливі продукти, хоча ви самі знаєте, що шкідливий цукор, борошняні вироби, алкоголь, смажене на олії. Але якщо ви й далі дивитеся це відео, це означає, що ви точно хочете покращити своє здоров'я та харчування. Але це можна зробити і не сидячи на дієтах. Поки не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторінку. У мене є багато корисної інформації про здоров'я саме для тебе. Тож ви маєте запам'ятати, як саме потрібно харчуватися, щоб контролювати свою вагу та дбати про своє здоров'я. І це, звичайно, наше улюблене збалансоване харчування. Під час кожного прийому їжі ви маєте складати собі тарілку як конструктор. І цей конструктор буде складатися із білків, жирів, вуглеводів та клітковини. Наприклад, в якості білків ми можемо взяти рибу, м'ясо або яйця, або інший продукт. Жири мають бути корисними, тобто це або оливкова олія, або різні горіхи, насіння льону, гарбузове насіння, вершкове масло 82% або сир. І ще авокадо може бути. Клітковина – це зелень, овочі, фрукти, і їх має бути достатньо на нашій тарілці, оскільки клітковина забезпечує нам хороше травлення. Ну і, звичайно, наші вуглеводи, вони мають бути саме складними. Тобто це може бути як макарони з твердих сортів пшениці, так і якась каша, наприклад, гречка або рис, або ще щось. І коли у вас це все буде на тарілці, всі абсолютно складники, ви будете дуже добре наїдатися і при цьому контролювати свій апетит. Але якщо вам хочеться з'їсти чогось смачненького, якийсь десерт, ви можете його з'їсти після основного прийому їжі. Головне пам'ятати, щоб цього десерту або взагалі шкідливої їжі не було більше, ніж 10%. Тоді ви зможете і не сидіти на дієтах, і при цьому смачно поїсти. Напиши приємний коментар, якщо тобі була цікава ця інформація, і обов'язково перешли це відео друзям.